Вітаю всіх! Хочу зробити відео наперед. Тому що знаю, які ви панікюри, світломаскування в Харкові. Хто не бачив ще коментар, я розказую. Продивимось, чи буде воно введено до кінця березня. Чому? Тому що збивання шахедів, не літаки літають, там, ні ен ел о, а просто коли наші збивають шахедів, вони прожектором цим засвічують його ще сильніше. Вони його, знаєте, як не можуть відслідкувати, заважає воно. І я так розумію, якщо люди не будуть зашторювати, в мене є шторки, жалюзі. Якщо не можете зашторити, будуть вирубати світло на момент шахедної атаки. В принципі, логічно. У мене є лед-свічки, я робила відео. Якщо треба, пишіть, повторю відео з лед-свічками. Я завжди виходжу в коридор, у мене завжди там є лед-свічка. Різна, маленька, велика, в мене їх до хріна. Я взагалі полюбляю такі штуки. А так як з'явився малий, я перейшла взагалі на ледки. На свята ледки, в мене є фонарики новорічні, лед-фонарики. Всяке гімно таке. Дуже багато всього. Вибачте, зараз. Тут трішечки побутові справи роблю. Тому давайте подивимося, чи дійсно буде вводити світломаскировка, світломаскування на момент шахедної атаки. Якщо буде шахедна атака на місто. Буде? Так, не визначено. Випадає король мечів. По-перше, це невизначеність. По-друге, це залежить від військового керівництва, що вони скажуть. Війна. Ну, тому що війна. Так, дійсно, карта війни, боротьби. На рівні влади це буде вирішуватись, наскільки це допоможе збиттю шахедів. Так, розмов багато, емоцій на цю тему багато. В принципі, є така вірогідність, що це зроблять. Подивимося цією колодою. До кінця березня ведуть світломаскування в місті Харків під час атаки шахедами бе пе ел а. До кінця березня ведуть світломаскування в Харкові під час атаки шахедами. Ні. До кінця березня ще ні. Це відповідь ні. Вони будуть думати. Угу. Це як варіант. Думки, думки, розмови. Не дуже хочуть. Це не так легко зробити, як я розумію, тому що це вимикати, вмикати світло.
Не бачу поки що конкретного результату по цьому питанню. Щоб ви паніку не розводили, насправді, давайте подивимось. Чи дійсно дасть ефективне збиття шахедів світломаскування під час їх атаки, виключ-, вироблення світла по місту і в домівках? Чи дійсно це дасть добру нагоду мобільним групам збивати шахеди ефективно? Чи дійсно це так? Давайте подивимось. Трійка пентаклів – це так. І це така праця, підхід до вивчення ситуації, більше краще бачити. Е, так, вони їх бачитимуть на підльоті, дуже добре, зрозуміло буде на підльоті до міста. Околиці міста, на межі міста. Можна буде ще їх позбивати. Ну, Дергачівщина моя люба, самі розумієте. Коли ти на околиці міста знаходишся, це якби ще не місто, але остання точка із певного місця їх збивають, тому що там зручно, ти це чуєш. Ну, так, я розумію прекрасно. Дійсно, вночі це все добре. Ефективніше буде. Ефективніше це буде. Набагато краще видно маршрут його можна зробити. Тепер, чи дійсно світломаскування, світломаскування допоможе ефективніше збивати шахеди в Харкові, якщо його введуть? Давайте, чи дійсно це так? Знову відносність. Розумієте, тут така картина, вибачте. У мене тут шквариться вариться. Смачна річ, вушко свине. Знову таки невизначеність. І тут трійка пентаклів, ось вона. На дні колоди. Тобто, я вам скажу, питання вимагає вивчення і розуміння, щоб ці мобільні вогневі групи могли ефективніше робити все. Головна ж ціль, щоб не дали не маневри, маніпуляції. Щоб легше було маневрувати, маніпулювати всі. Ні, я не дуже знаю, як вони працюють. Просто. Що мені сказати? Вони, в принципі, думають про це конкретно. Питання в тому, як це допоможе військовим. Це останнє слово за військовими, і воно їм не, не має сто відсотків, що воно прям допоможе. Тому що маневри потрібні, тут багато факторів впливає ще, крім цього, крім світла. Якщо військові скажуть так, це буде. Добре, давайте до цієї колоди. Якщо буде світломаскування, будуть примусово виключати світло в будинках житлових.
Будуть примусово виключати світло в житлових будинках, якщо буде світломаскування під час атаки шахедів. Буде примусове виключення. Так, відразу буде примусове виключення світла, тому що не всі будуть робити як треба, буде примусове. Вже проходили Харків, щоб ви були готові. На рівні влади буде все, на рівні влади це узгоджується. В принципі, звичайно, війна, нічого страшного. Для результату. Це для результату, <laughs> для перемоги над ситуацією. Нічого страшного насправді в цьому немає. Якщо ж, знову кажу, показати повторно L E D свічки, фонарики, є, в Єві куплені, до речі, є. Потім на розетці купувала, дуже недорогі. Батарейки є в Аврорі. Відразу скажу, купувала багато. Все можна, все можна підстроїти. Так, в мене також мала дитина, якщо що. Малому я включаю мультики на телефоні, немає Wi-Fi роздачу з інтернету, все. У мене два телефони. Один мультики, якщо малого, інший я слідкую за тривогою. Все. Завжди поповнені, завжди є інтернет. Я до себе до цього привчила. Так, в мене вдома Wi-Fi через завантаження відео, але просто давайте будемо, якщо що, готовими до різних моментів, до різних ситуацій. І якщо це для нашої безпеки, хай роблять як потрібно.